Лайфхак. 5 відділів мозку, як 5 пальців. Думаємо, який найдовший палець. Як називається цей відділ мозку? Довгастий. Які центри там є в тому відділі? Живлення, дихання, добре.
Дихання, щоб серце билося.
Серцебиття і
Кашель.
кашель, далі. Чхання, добре, тобто захисні рефлекси. Тобто це життєво необхідний центр, так? Центр життєдіяльності. Добре, тепер ось цей відділ, так, це якби ми взяли ладоньку і ось тут я вам показала. Задній, так, задній відділ. І ось тут є два таких відділи, ще підвідділи мозку. Ось цей відділ називається мозочок, правильно, це мозочок, а отут ніби як проміжна частина між ними, що з'єднує їх.